Флешмоб під пісню української співачки станцювали діти разом з вчителями 25-ї школи до Дня Європи. Готувалися до нього близько тижня на ранкових руханках. Директорка школи пані Наталя каже, що найважче було досягти синхронності масового танцю.
У нас вже є багаторічний досвід флешмобів, але вони такі були статичні. Ми виготовляли або прапор України, або серце велике на все шкільне подвір'я. А сьогодні ми вирішили, упродовж тижня ми готували флешмоб саме під пісню «Слава України». Діти вивчили рухи, вони їх вивчали на ранковій зарядці. Ми під час перерв ці рухи ми закріплювали. Ну і вийшло, сподіваюсь, цікаво.
Окрім флешмобу, учні та учениці початкової школи протягом тижня готувалися до Дня Європи. Класи шляхом жеребкування обирали країну та вивчали її історію і традиції. У кожному класі розмістили QR-код, за яким можна було дізнатися детальнішу інформацію про ту чи іншу країну Європи. Також школярі виготовляли стінівки.
У нас були розвішені QR-коди по школі, і наш QR-код під номером 4. Варшава – столиця Польщі, 38 мільйонів населення. Я жив в Польщі, коли була війна, 1,5 року.
Нинішні діти живуть у стані війни. Вони творять свої дитячі спогади попри обстріли росіян. Замість квача вони грають у блокпости, допомагають військовим наближати перемогу, збираючи на ярмарках сотні тисяч гривень на дрони. Вони розуміють дорослі теми деколи краще, аніж деякі дорослі. Тому ми поставили їм кілька дорослих запитань. Відповіді на них школярі знайшли одразу.
Я рахую, ні.
Ну, можна сказати так.
Я думаю, достатньо. Тому що дуже багато тривог, а якщо тривога, це означає, що десь проходять військові дії. Ну, значить, є зброя і дуже багато постачають.
Угу. Але, можливо, хотілося б нам більше цієї зброї.
Ну, треба цінити те, що нам дають.
Так.
Хто?
Росія.
А чому?
Тому що ми їй віддали ядерну зброю, і вона подумала, що вона все зможе зробити, перемогти всіх, і була уверена в собі.
Думаю, що Росія.
А чому вона от вирішила на нас напасти?
Ну, мабуть, тому що Україна найбагатша країна Європи по корисним копалинам.
Зброя і допомога. І підтримка.
Допомога від кого важлива?
Від інших країн, від сусідів і друзів.
Перемога.
Тільки перемога і все.
Так.
Для України важливо те, щоб закінчилася поскоріше війна і було все добре.
Я рахую так, тому що наш президент все робить, щоб ми вступили до Євросоюзу.
Думаю, ні. Кожного року обіцяють, що ми вступимо в Євросоюз.
Я думаю, так.
Угу. А чого ти так думаєш?
Тому що в цьому році може закінчитися війна, дуже багато шансів, що Україна може перемогти.
Польща.
А ми товаришуємо з цією країною?
Так.
А чим вони нам допомагали от на початку?
Вони прихистили наших біженців, допомагали нам та зброєю і медикаментами.
Болгарія. Тому що Болгарія нам дала першу зброю.
Мабуть, Турція. Тому що Турція допомагає нам гуманітаркою. І, мабуть, тому що вона забирає поранених воїнів і лікує їх там.
Чи буде Україна членкиною Євросоюзу? Чи виділятиме Європа більше зброї, аби українські військові відбивали атаки ворога, котрий погрожує чи не всій частині Західної Євразії? На ці та інші питання діти знайшли відповіді. Зараз у них інша реальність. Їм важливо знати, де знаходиться найближче укриття, яким дроном можна знищити ворога та відрізняють звуки, якого типу ракета пролітає над містом. Такі вони сучасні українські діти війни, які так хочуть переможного миру, спокою та допомоги для країни від країн Європи.